Як відомо, у природи немає поганої погоди, але буває така, коли треба уважно та обережно ставитися як до себе, так і до навколишнього середовища. Особливо під час аномально високої температури повітря, яка на території України в цьому літньому сезоні створила найнебезпечніші пожежні умови. В цьому році, починаючи з квітня місяця по теперішній час, українськими військовими моряками була проведена робота з надання допомоги у гасінні пожеж підрозділами МНС України в Криму та Україні в цілому.
Таких було за цей період 19 випадків. Було задіяно 551 чоловік особового складу і 29 одиниць спеціальної та іншої техніки. Так, безпосередньо українськими моряками в складі двох пожежних розрахунках на пожежних автомобілях проводили участь в локалізації лісового масиву на 270-му кілометрі Мелітопольського шосе. В червні та липні цього року такі пожежі були під Ялтою в урочищі Учкош, де гасіння ускладнювалось важким гірським рельєфом, і робота в гасінні проводилась майже вручну по локалізації розповсюдження вогню лісного масиву.
За словами начальника служби пожежної безпеки ВМС України Михайла Петришка, у порівнянні з минулими роками інтенсивність пожеж зросла у декілька разів. Сезон ще не закінчився, тому ми вчергове попереджуємо мешканців та гостей міста: будьте обережні.